Дивіться, що я вам покажу, яка пушечка нам заїхала. Renault Espace на 7 місць в крутій комплектації INTENS. Тобто, ну як крута, це хороша така середня комплектація. Тобто у нас йде базова комплектація, це Зенка, потім INTENS, а потім Initiale Paris. Даже брати базову Зенку, вона йде на фарші. У них там в базі LED-оптика, і парктроніки вкруг, і панорама, великий екран і багато-багато іншого. INTENS трошки цікавіше, але знову ж таки вони в основному йдуть індивідуальні комплектації, тому Зенка може бути навіть близька до Initiale Paris і крутіше бути, ніж, наприклад, INTENS, тому це все дуже індивідуально. Що ж, погнали по машинці, розповім, що ми маємо. 30 число, 12 місяць 2015 року. Хтось собі зробив новорічний подарунок і купив якраз за день до Нового року. 1,6 дизель, 160 кінських сил в парі з роботизованою коробкою передач EDC DW6. Тобто сама надійна коробка, яка ставилась навіть на 2.0 в потужністю в 200 кінських сил. По комплектації маємо парктронік, парктроніки передні, задні, бокові. Маємо ось такий фізичний парктронік, це фаркоп, яким хтось захоче вас буцнути, впреться в нього. Камера заднього руху, full LED оптика, як передня оптика, так і задня. Так, зараз ключик достану. Ось такий у нас ключик. Тиц. Не знаю, чи зараз камера передач, чи ні, але оптика офігенська. Що переднє, що заднє, ближнє, дальнє, все в ледах. Чим також відрізняється Зенка від Інтенса? Легкосплавні дисочки ось такі. В Зенки вони трошки інакші. А так, в остальному, зовні ви різниці в них не помітите. А, ще одне, що ви зовні помітите від звичайної Зенки, оцей шильдик. Ті, хто не в темі, скажуть повний привід, тому що він реально, в нього величезний кліренс, ось такий як позашляховика, величезні колеса, до речі, 18 чи 19. Швидше за все у нас 18. Ні, ніфіга, дивіться, 19 колеса. В Зенки, до речі, 18, а тут уже 19. В Зенки йдуть 235. Так, хтось дзвонить. В Зенки йдуть 235 60, по-моєму, тут 55 19. 19 дисочки. Так, по 4Control. 4Control – це не повний привід. Для тих, хто не розуміється, це Те, що керуються всі чотири колеса. Тобто не тільки передні колеса повертаються, а й задні теж. Окрему тему далі я розповім по мультимедії, де у нас є регулювання 4Control, там його зробити слабше, середнє або максимальний в спорт-режимі. Колеса задні крутяться офігенно. За рахунок цього рульошка вообще прям бомба. А по поводу рульошки, от в мене, наприклад, моя машина домашня Renault Talisman, і в мене там резина ізолента, звичайно ж, там 40-й профіль, 245 40 19. І там рульошка особливо відчувається, цей 4Control, але в Еспасі теж він достатньо чутливий. Хоча, з іншої сторони, машина більш така валка, на великих шинах і дуже комфортна за рахунок цього. По підвісці взагалі бомба. До речі, давайте подивимося, чи у нас є регулювання по амортизаторам. Можна в мультимедії подивитися, але ми зробимо таким методом. Так. Заглянемо сюди і подивимося, що у нас так. Бачите, ось тут у нас іде датчик, у нас електромагнітні стойки. Бачите, датчик іде на стойку. Стойки електромагнітні, це говорить про те, що ми можемо налаштовувати підвіску під свій стиль водіння. Я зазвичай на своєму талісмані їжджу в комфорті. Комфорт, вона м'ягенька, але якщо ви хочете трошки порісачити, жмете в спорт, вона стає жорстка, 4Control рулиться в парі з 4Control, рулиться взагалі як збитий, як якийсь спорткар. Звичайно, з 1.6 двигуном ви не будете літати на ньому як на спорткарі, але різниця буде дуже суттєва. Машина стане набагато жорсткіше і якщо влітати в поворот, менші крени будуть. В общем, реально крутий варіант. Далі, безключовий доступ у нас на всіх дверках. У нас йде ось такий от ключик. Безключовий доступ, звичайно ж, є на всіх дверях. Є автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики, також є датчики сліпих зон. Підійшли, відкрили машинку. По матеріалам Espace – це топчик. Все м'ягеньке. Тут м'ягеньке, тут м'ягеньке. Отделка така в кожзамі, строчкою прошито. Тут у нас такі лаковані елементи в коричневому металіку. Виглядає на сонці. Я думаю, камера, якщо поставити максимальну якість, то передасть. Переливається в металіку дуже гарно. Вигляд прикольний має. Далі електропривід сидіння, комбінований салон. Водійське сидіння у нас має також масаж. Зараз я ще подивлюсь, чи у нас з другої сторони, чи є у нас ці електропривід, чи немає. Що чесно, я його повністю ще не розщупав, цю машину.
Ні, тут у нас механічна. Механічна. Я так розумію, що коли йде комбінований салон, тоді електропривід йде тільки в водія. Тому масаж у нас буде теж тільки в водія. Масаж і електропривід. А пасажир вже не заплатив грошей, тому хай вручну керує. Так, масаж є, поясничний підпір є. В пасажира теж є поясничний підпір, тобто зміна, скажімо так, осанки, але механічна. Тут у нас електро. Далі, що ми маємо? Ми маємо панораму. Зараз коментатори налетять, які не шаряться в Рено, не щупали, скажуть, що це не панорама, це люк, що ти розказуєш. Ребята, тут люка немає. Це суцільне скло. Воно не відкривається. І в цьому плюс. Плюс в чому? В тому, що воно не буде скрипіти, тарабанити, його не потрібно смазувати, робити профілактики, воно не буде текти і так далі. Це суцільне скло. Ще в чому прикольно, сидите ви ось так от за кермом, і зазвичай ви панорами не бачите над головою, тому що панорама обично йде звідси і назад. Вона зроблена практично для задніх пасажирів. Тут, коли ви сидите за кермом, піднімаєте голову і бачите світлофор, наприклад. Реальна панорама зроблена для водія і його пасажира, і це дуже круто. Шильдики 4Control, тобто показує, що ви їдете не в простій тачці, а яка супер круто рулиться. Далі ми маємо проекцію, скло у нас виїжджає, але не всім воно подобається. Не знаю, чому Renault не зробили проекцію на лобове, виїзне стеклишко. Далі на кермі кермо у нас шкіряне, підігріви у них максимально рідко бувають, як і підігріви сидіння. Є адаптивний круїз-контроль. Це вже плюс, тобто він тримає дистанцію повністю в парі з автоматом, воно працює просто божественно. Виставили, їде, тримається передньої машини, повністю може само загальмувати. Утримання в смузі. Утримання в смузі у нього немає, але є датчики виходу зі смуги. Тобто, коли виходите з смуги, воно буде піщати, жужжати. Датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням, це все тут є. Так, поїхали далі. До речі, по пробігу, щоб ви собі розуміли, в машині оригінального пробігу 301 700 км, технічно зауважень зеро. Взагалі бомба і по автомату, і по мотору питань нуль. Клімат у нас, дайте я пощупаю. Двозонний клімат. Да, двозонний клімат, тільки з передньої частини у нас ззаду немає. Електронне стоянкове гальмо. Як у нас працює селектор коробки передач, закриємо двері, щоб він зараз не матюкався, не кричав. Ось такий джойстик. Тиц вперед. Все, пішов на пряжку, не їде, нажали газ, все, машина поїхала. Потім зупинились, нажали паркінг. І він автоматично ставиться на ручник. Навіть коли ви на драйві стоїте, але ми відкриваємо дверку, Він автоматично затягує ручник. Бачите, матюкається, ругається, хоче, щоб ми поставили на ручник. Далі, у нас є 5 режимів руху. Персональний, ми можемо всі налаштування виставити. Ми можемо виставити кольори, декоративні підсвіточки, декоративні підсвіточки стелі, приборка. Все це можна, приборку можна змінювати, кольори можна змінювати. Реально круто, ввечері виглядає просто бомбічно. До речі, тут у нас теж в металіку такі лаковані елементи. Виглядають круто. Далі, по мультимедії я тут можу розповідати дуже довго. Відео вже в 10 хвилин, і я навіть не розповів меншої частини. Тут можна про нього розказувати дуже і дуже довго. Так, Apple CarPlay у нас немає в цих роках, але є Android Auto. Вже великий плюс. Безпроводного немає, і слава Богу, я їх, наприклад, не переварю. Як в Меганах E-Tech 2022 року електричних, блін, сідаєш, воно включається, неудобно. Проводом проводний він вмикається. Прикольна штука, загалом на дальній дистанції десь їхати, скажімо так, власники яблук, на жаль, розочаровані. Вони можуть купувати автомобіль, по-моєму, після 17 року, там уже CarPlay є, Android Auto, будь ласка, є, працює. Waze, Google карти, Telegram, все можна сюди виводити, і телефон лежить заблокований, і у вас все виводиться на екран. Далі, режими руху тут у нас всі є. Тут ми можемо виставляти автопілот, як круїз-контроль працює, як буде працювати 4Control, тобто заднє підрулювання, поставимо нейтральний, або поставимо спорт, це кому як подобається. Трансмісія, як буде працювати трансмісія, термічний комфорт, дисплей, створення звуку двигуна, масаж, амортизація. Зараз в спорті ми поставимо комфортний, головне нам по нашим дорогам скакати, але по асфальту можна ставити і в спорт. Я їжджу в комфорті на своїй машині, дуже удобно. Далі, у нас є ще така штука, як автопаркування. Ось у нас кнопочка, нажали, і він просить, куди нам ми, яка у нас парковка. І ми вибираємо, як ми хочемо запаркуватися, вмикаємо поворотничок і паркуємося. Загалом скажу так, автопаркування тут працює офігенськи. Реально круто працює, і вона паркується дійсно класно. Не так, як в Volkswagen, не буду ваговодів сильно ображати, але я коли на B8 пробував запаркуватись, я бавився хвилин 15, я дуже крепко матюкався, і система, м'яко говоря, вибачте мене за слово, дебільна. Тут вона зроблена реально офігенськи, і блондинка, яка не вміє паркуватись, з цією мультимедією розбереться швидко. А на Volkswagen вона швидше навчиться паркувати, чим розбереться алгоритм той, за яким він паркується. Тобто він вам не показує, як ви повинні самі догадатися. Volkswagen просто дно в плані цього. Далі. Алюмінієві двері, до речі, крила у нас пластмасові, капот теж у нас алюмінієвий. Величезна, величезна дверка. От сюди тако заходиш і в парі з кимось з ручкою можна заходити, місця просто море.
До речі, ще по акустиці. На жаль, у нас не Bose, але з іншої сторони нічого страшного. Тут стоїть штатна акустика Arkamys і грає бомбічно. Вона реально офігенно грає, тут зауважень немає. Далі, в чому плюс в порівнянні, наприклад, з Синіком? Три ісофікса. Якщо у вас троє дітей, три ісофікса. Кожне сидіння рухається окремо, кожне сидіння складається, і також в багажнику у нас можна з кнопочки все зложити. Декоративні підсвіточки, бачите, зараз синенькі, світло у нас все в ледах. Тут у нас воздуховоди, там у нас шухлядка, зарядочки і розетка 12 вольт. Поїхали далі. Та-дам! Електроляда. Дивіться, яка штука. Знаєте, який косяк, що вони мені не подобається, що вони зробили? Люди, які не шаряться, приходять, починають руками шарпати. Ось тут у нас кнопка. Блін, зробіть з багажничком, щоб він був намальований, щоб ті, хто не шариться, нажимали його. Це косяк реношки. Вони його виправили тільки з 2020 року і поставили туди вже кнопочку з намальованим багажником машинкою. Що ж, поїхали далі. До речі, дуже дивно, чому у нас не трьохзонний клімат-контроль, у нас то він на 7 місць. І вони сюди не всунули моторчик, чомусь задні пасажири будуть задихатися. Жартую. З кнопочки нажали, зложились, так же само всі остальні сидіння. Все продумано, всі підсвіточки є, паски безпеки є, фіксатори не поломані, дивіться, на місці. От навіть в машині, зверніть увагу, 301 тисяча пробігу, а стан реально, ну, не оцінив би його на 10 з 10, тому що машина як-не-як вже беушна. Нажали кнопочку, ляда поїхала обратно і дотяжечкою. Не так, як Volkswagen B7, де вона бам! Захлопнуло так страшно. Воно, подивіться, як воно елегантно так собі закрилося. Не зря Макрон їздив на Еспасі. Зеленський, до речі, теж. Ну, реально космольот. Дивіться, президенти їздили. Тепер ми будемо їздити. <laughs> Сидіння, до речі, рухаються на салазках. Ми можемо їх подвинути ближче для того, щоб було місця заднім пасажирам більше. До речі, це єдиний мінівен з європейських авто, які я знаю, в кого я сяду спереду, за собою сяду, і в третій ряд я теж сяду нормально, і на дальнічок я би на ньому їхав. Місця достатньо. До речі, по двигуну потім я ще розповім, AdBlue тут ще немає. 1,6 двигун, в чому плюс, AdBlue йому не достався, але він Євро 6. Показую, як салончик все у нас виглядає. Блін, на 15 хвилин вже наговорив, я тут ще розповідав би, розповідав би. Це одні з моїх улюблених авто. Так, тут у нас кнопочка, з кнопочки відкривається. Такий от у нас бардачок. Ще один косяк, мінус реношникам. Підстаканники. Я обожнюю пити каву, коли їдеш за кермом. Підстаканники у нас ось там. От. Це два мінуса по машині, які я знаю. Це підстаканники раз і кнопка, яку не бачить. Ви то їздите за цією машиною, ви знаєте. А ті, хто не шариться, вони будуть шарпати вашу ляду.
Якось так. По двигуну у нас чугуняка, цепний, цеп не тарабанить, міняти не треба. Туди, в принципі, лізти не потрібно наразі. Коробка DW6, за коробку я казав. Мотор 16-клапаний, 160 лошадок. Не спорткар, ганятись він на цій машині не будете, ну і волочитись теж. Динаміка хороша, їде добре. З пробігом 300 тисяч, екологія вся на місці, зауважень немає. Це, щоб ви собі розуміли, це оригінального пробігу, не того, коли ви на базарі скрутили. Це рідний пробіг 301 тисяча кілометрів. І зверніть увагу, як машинка виглядає. Тобто був би базар, йому вже здали б акцію, йому мінус 200 тисяч або там мінус 150. Загалом стан бомба, зауважень технічно немає, пушка, ракета, бомба. Машинка у нас розмитнена, сертифікована і готова до першої постановки на облік. Він, до речі, у нас чистокровний француз. Ні, не француз, збрехав. Транзит. Треба подивитись, звідки він. Але Європа. Може обманювати. Коротше, машинка тут, готова до любих ваших перевірок. Стан бомба, комплектація бомба, а ціна взагалі супер. Даємо його вам з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто приїхали, договір виписали і поїхали ставити на облік. Питання ціни першої реєстрації. Давайте приватні повідомлення, візьму документи, подивлюсь, яка його оцінка, і скажу приблизно, яка буде вартість першої постановки на облік. Що ж, готовий до любих ваших перевірок. VIN-код відкритий у нас на сайті. Можете зайти на сайт або на авторія навіть подивитися. Все там є. Більше машинок на нашому сайті vincar.com. Посилання отам от внизу. Також підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите більше наших автомобілів. Оновлення у нас щосереди в 15:00. Тиждень закуповуємо машини, в середу публікуємо. І всі ціни розраховані під ключ. Тому вибір машин багато, в основному у нас більше 150 автомобілів. Постійно заїжджають, виїжджають, зараз багато. В основному електрички зараз веземо, тому трошки більше приділив увагу цьому дизеляки. Електрички веземо, тому що останній рік нульового розмитнення. Коротше, вже наговорив на 17 хвилин, вам вже, певно, і не цікаво. Хто дивився до кінця, молодець, ставимо лайки і пишемо в коментарях, що ви додивились до кінця. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.